Цікавість скульптора полягає в тому, що він всю свою творчість присвячує якраз духовному розвитку. Духовний розвиток стоїть на першому місці. І для того, щоб цей розвиток особистості, да, можна було більш активніше працювати, то він це відтворює в своїх роботах. Олексій Леонов, він розкриває внутрішній світ тих людей, яких він відображає, що має дуже велике значення, бо він якраз відображає тих людей, які зробили великий вклад в розвитку нашої цивілізації. І от тими якостями, які вони володіли, щоб добитися такої вершини, да, ми можемо і побачити в цих скульптурах. Якраз скульптор показує внутрішній світ цих людей. Особливо можна дивитися на очі цих людей, да, які дуже потужно відображають внутрішній світ. Олексій Леонов, декілька слів скажу, український скульптор, 42 роки, народився на Сумщині, в Сумах. 2 роки переїжджає в Київ, з 2 років він вже починає ліпити. Правда, з пластиліна спочатку, а потім вже і глина, і інші. І все життя в нього в творчості. Закінчив Академію мистецтва, навчався він в аспірантурі у видатного скульптора Василя Захаровича Бородая, який дав можливість йому якби поглибити свою техніку. До сьогоднішнього дня він працює в майстерні Василя Захаровича, хоча його вже і немає. Він створив понад 1000 скульптур в 80 країнах світу. І унікальні скульптури. Ну, наприклад, в Ватикані є скульптура «Мать Тереза з дітьми», де показано, да, велике значення передачі безпосередньо мудрості, емпатії, передача дітям. Ось. Тобто в нього вся творчість спрямована на те, щоб просвітлювати людей. Вивчаючи історію людства, вивчаючи культуру людства, він якраз в своїх образах це все відображає. Особливо зараз має велике значення, напевне, знаєте, що біля 900 пам'ятників культури знищено в нас в Україні рашистами, російськими фашистами, було знищено.
А чому було знищено? Ви, напевне, знаєте, що Росія не підписала пакт по збереженню культурної спадщини Гаагської конвенції, коли Україна підписала, Білорусія підписала, а рашисти не підписали. І це в їхній свідомості вже, а може ще на підсвідомості закладено руйнування всього надбання культури, цивілізації, які людство надбало. Так. І ось якраз Олексій Леонов в своїх роботах хоче показати великих видатних людей. Як Фідій творив скульптуру Зевса, який скульптура мала 24 метри із слонової кістки. Можна собі уявити, так? Слонової кістки. Говорять американці, що вони знайшли секрет, як це робити. Да? Вони брали бівень і по кругу кололи, так, і отримали до 30 метрів площина. І він робив корпус, а потім обтягував, зумів знайти речовину, який змягчав сам бівень. І таким образом його обтягував. Да. І от якраз Фідій, який працює над його секретами, хоча вважається Фідієм неперевершеним скульптором і архітектором всіх часів. Ось. Тобто він показує оцих великих людей. А зараз я хочу вашому музею, заповіднику подарувати образ людини, яка є легендою до сьогоднішнього дня. Той, який дав українську ідентичність, той, який говорив, що задачі, які ставить Творець перед кожною людиною, коли приходить в цей світ, да, треба знайти цю задачу і її здійснити. Да, то, що називається природовідповідність. Да? І ось цей образ природовідповідності хочу вам подарувати.
Дякую, дякую. Керівництво музею, спасибі.
Тішуся, що знаходяться люди, яким цікаво подивитися такі виставки, такі роботи. Тішуся, що саме ця виставка в нашому місті, що ми маємо таку можливість відвідати і повчитися того, чого нам ще не вистачає, чого ми мало знаємо. Зайшовши в цю виставкову залу, мене полонила атмосфера. Атмосфера оцієї пластики людського тіла, яке так гарно передано і через погляд, і через кожний рух. Дивишся, і я мимоволі згадую творчість нашого Івана Кавалерідзе, який в свій час цією пластикою дуже гарно і дуже довго працював в кіно. І дуже ці традиції для мене вони просто дуже дорогі. Дивлячись на те, як створив ця виставка, які створені тут портрети, ви знаєте, я чесно захвилювалася так, як ніколи. Тому що Оця атмосфера, оцієї такої поєднання духовного із матеріальним, із тим, як воно виражено в матеріалах, мене це просто захопило. Я не знаю, як вам, а мені дуже і дуже імпонує виставка. Імпонує тим, що вона саме тут, в нашому місті. Я тішуся, що дівчата кажуть, що буде довго. Ми обов'язково ще будемо ходити зі студентами, ми будемо аналізувати кожну роботу, ми будемо вчитися в цієї роботи, що таке обличчя, що таке очі, що вони виражають. Тут настільки атмосферно, ну правда, мені дуже атмосферно. Я відчула такий подих, такий ніби історії якоїсь такої, не дивлячись на те, що і вночі тривога, і на парах тривога, і ми всі в тривозі, і ми всі в цих сумах, ми всі в цих болях, і раптом оце світло, яке так осяяло оцю залу. Дуже приємно, дуже приємно дивитися ці роботи, і дуже хочеться їх дивитися. І я обов'язково буду ще приходити зі своїми дітками, ми ще будемо аналізувати кожну роботу, і ми попробуємо пізнати світ цього такого неординарного майстра, майстра пластики тіла, майстра душі, майстра атмосфери. Хай йому працюється, а ми будемо тішитися його працею. Дякуємо. Дякую всім.